Ціни на фрукти і ягоди в Україні минулого тижня змінилися різноспрямовано. Наприклад, полуницю виробники віддають за 50-70 гривень, хоча нещодавно були на рівні 45-50 гривень. Що стосується черешні, то розцінка значно впала з 50-115 гривень до 40-70 гривень за кілограм. На полицях і рядах одеських магазинів та ринків цього сезону можна зустріти різну вартість на джерела вітамінів. Мешканці та гості міста вважають, якщо ціни на фрукти та овочі після спаду десь і стали вище, це не суттєво. Більшість обирає для купівлі вітамінної корзини ринок або привоз, зокрема через різницю у вартості з магазинами.
Якщо про ціни казати, то ціни дуже високі. Я сама з Херсону, у нас набагато дешевше.
Ціни, звісно, кошмар, ну ми розуміємо, що їх везуть не близько. Я з Запоріжжя, у нас теж такі самі ціни, і ще дороже.
Але дехто з опитаних навіть і не помітили змін у ціні або вважають, що вартість доступна для споживачів.
Якщо піти на базар, ну не тільки на привоз, і поїхати на космонавтів, то там, звісно, ціни будуть намного дешевше. Бо я вчора була, от, наприклад, вишня на привозі, так вона 50. У людей можна купити по 40 і навіть можна домовитися і по 35.
Ну, на черешню я не считаю, что это сильно дорого. Хорошо, на привозе цены еще дешевле, по 40, по 50. Там дешевле, да. И выбор больше, и пройдешь, выберешь все, что хочешь, да.
За словами медиків, одним з ефективних способів підтримки гарного самопочуття є включення в раціон фруктів, багатих на поживні речовини. Опитані містяни у літній період майже кожного дня купляють різні види джерел вітамінів.
Зараз сезон, я люблю черешню, дуже вишню.
Яблуки, банани, огурчики, помідорчики. Беремо черешню, полуницю.
Огурчики, помидорчики, ну и фруточка, естественно. А сейчас черешня пошла, вон какая вкусная, красивая. Абрикос.
Літо – це не тільки сезон насичення організму вітамінами, а ще й початок виготовлення вдома закруток на зиму, найчастіше компотів та варення. Стосовно того, чи почали робити запаси, у опитаних респондентів думки розділилися.
Це вишню, бо я дуже люблю вишню. От, і вчора я вже почистила кісточку, засипала сахаром і буду робити.
Ми не дуже по закруткам. Ми взагалі не їмо закрутки.
Так, брали на компот. Черешню, полуницю брали. І дуже подобається.
Ні, ще не купую, ще дуже рано. Вишню, хочу персик закатати.
У нас ще з прошлого году пооставалися, бо приїду, будемо закривати, а що робити? Ми будемо черешню купляти. У нас багато вишні прямо у дворі ростуть. Так що вишня в нас у дворі росте.
Ну, только ж по сезону берем. Варенье делаем, вишневое уже, оно уже отходит, это, клубника уже отошла, уже ее нет остатки. То есть, ну, клубника идет, значит, на клубнику берем. Вишня, значит, вишня, черешня, а сейчас вареники с вишней. Это ж вообще.
Фрукти та овочі, безперечно, містять користь, і відмовлятися від них не варто, адже вони багаті антиоксидантами, які здатні допомогти знизити запальні процеси в клітинах, зміцнити імунну систему, додати енергії, запустити anti-age ефект. Однак фахівці наголошують, що маса стандартної порції фруктів або овочів в день близько 80 грамів.